Так, деяка кількість заліза міститься у фруктах, але варто зазначити, що у фруктах міститься рослинне залізо, яке засвоюється гірше. І в фруктах міститься достатньо мало його, але все ж фрукти містять і інші сполуки, які допомагають кращому засвоєнню заліза. Тому де шукати залізо серед фруктів? Наприклад, у червоних яблуках. Обирайте яблука, які містять темно-червону чи фіолетову шкірку. Також шукайте залізо у ківі, наприклад. Там, окрім заліза, міститься ще вітамін С. Досталь заліза містить хурма, інжир, сливи, гранат, абрикоси тощо. Однак пам'ятайте, у фруктах все ж рослинне залізо, яке є не гемовим, і засвоєння його є гіршим, ніж гемового, тобто того, що має тваринне походження.